Підстав для паніки немає. Наш шлях – мирне і політичне розв'язання конфлікту на Сході. Таке заявив президент Порошенко на зустрічі з керівниками силових відомств. За словами глави держави, українська економіка зараз працює за принципом «все для фронту, все для перемоги». За останній період, зазначає Порошенко, докладено максимум зусиль для посилення і оснащення військових в зоні АТО. Їм доправили нову техніку, вона дозволить забезпечити ефективний і надійний захист України. Водночас, у разі, якщо події будуть розгортатися всупереч мирному плану, українські збройні сили готові і здатні дати відсіч.
Ми бачимо вирішення питання окремих районів Донецької і Луганської областей виключно політичним, мирним шляхом. Але сили і засоби для того, щоб захистити державу, у нас на сьогоднішній день ми їх маємо в своєму розпорядженні. Нами розроблені і за останні 2 місяці втілені в життя серйозні кроки по підготовці наших збройних сил, інших підрозділів для захисту України.